Отак лишилося на цьому кусочку, що вночі я показував, що китаєць 10 кілометрів йде. Отаке воно виходить. Що виходить зверху кукурузення ОРН 25-28. І воно в момент, коли йде по колії або від трактора-культиватора, коли ріллю робив, або від комбайна. І починає чуть піднабрало, потім виплюнуло, а глибина велика, не поміщається все. Ну це там, де типа покос після комбайна. Може, якби був комбайн, я молотив його січкарнею, може б такого не було. А так і є. Або друга сторона, якби було розстояння по рамі длінше між корпусами. Так виходить, що місця маловато, поміститися, землі ж то багато. Але якби нічого страшного нема, воно з предплужником орене, все нормально. Оце сусідське посіяне поле, пшеничка. Чи вони його по навігатору з телефона сіяли? Через, чи хуй його знає, ще й через дорогу, блядь, сіяли, не робили поперечки. Коротше, я в шоці. Три сліди в пересів їбашили. Чого було тут в пересів хуярити? Точно так само тут. Ой, не рохкай. І тут просівчик маленький. Ну, блядь, це не по пілоту сіяно, якого хуя? Тут норма видно, що більша. Коротше, посіяно прикольно. Отак. Це ось наша пшениця, це сусідська, де класні стики. А того сусідська сіяна до дощу. А сорт той самий. Но колір інший. Не знаю, чого камера так не дуже передає. Не дуже видно. Но по пілоту гарно посіяно. Замітно, що по пілоту. Єдине, що камера не передає, чуть-чуть зміщення антени треба було перенастроїти. Вже потім, коли він культивірував, то вже було показало, передвинулися. А так виходить, що, ну, видно, один стик типа внахльост, один якраз чітко. Виглядає воно гарно.